Вітаю, друзі! Мене звати Олександр. Нещодавно я придбав ось такий самогонний апарат. Це дистилятор побутовий Кошовий заводу дистиляційних апаратів «Хмельницький». І я дуже задоволений своїм вибором, тому що я промоніторив ринок і серед самогонних апаратів подвійної перегонки по співвідношенню ціна якість мені підійшов цей апарат Кошовий. Нещодавно я з його допомогою перегнав приблизно 50 літрів вина, яке ніхто не хотів пити. І з нього вийшло приблизно 16-17 літрів чудового коньяку, ось такого, який прекрасно смакує. А з свіжого урожаю ми винограду. Ми зібрали виноград, зробили вино, і з залишки, які перебродили, я зараз роблю чачу. Ось ви бачите, перебродившу брагу, я заповнив цей перший перегонний куб, і ви бачите, як через охолоджувач пари попадають, спирт сирець, я так розумію, попадає в другий перегонний куб, а вже звідси, опять же, за допомогою охолоджувача, він вже потрапляє як чистий продукт ось сюди. На початку я зібрав голови, да, це 90-градусний спирт, який має неприємний запах. А далі йде чудовий продукт. Так що я задоволений апаратом Кошовий заводу дистиляційних апаратів «Хмельницький». І вам рекомендую такий дистилятор побутовий Кошовий подвійного перегону з широкою горловиною заводу дистиляційних апаратів «Хмельницький». Дякую за увагу. До побачення.